Вітаю вас на каналі PIDGLADUN. В цьому відео я хочу зробити невелику гру в самий короткий час. Вам же я буду показувати, що я роблю і як я це роблю. Гра буде про такого невеликого прилипалу, який буде чіплятися за поверхність, і треба буде ось так стрибати по поверхностям і проходити рівень до кінця. І так рівень за рівнем. Це буде для мене такий невеличкий челендж, так як мені дуже цікаво, за який час я це зможу зробити і як воно взагалі буде працювати. Можливо, це відео буде з двох частин, але то видно буде потім. Розпочнемо з графіки. Я буду малювати векторну графіку, тому що її я тільки вмію малювати хоч якось. <laughs> Буду використовувати для цього програму Adobe Illustrator. Для вас це все буде в прискореному форматі, щоб ви не дивились на цей жах. Так, скоріш за все, ну, буде воно виглядати не дуже гарно, але я стараюсь, чесно, просто я ні разу не художник. Скільки я намагався навчитися малювати, в мене нічого не виходить, тому що я лентяй, кажу як є. А зараз я намалюю перші спрайти, які мені прийшли в голову. Це в нас виходить спрайти наших платформ, далі шипи. І ще мені в голову прийшла ідея зробити деякі шипи, щоб вилазили через деякий час. Для цього намалюємо щось типу таймера. Не знаю, на що я зробив цифри, але, як казала моя бабуся, колись пригодиться, хай будуть. Намалював ще копійчину, зробимо потім, щоб їх можна було збирати, і зробив спрайт типу якої, якоїсь живої міни. Буде якийсь ворог літати по рівням, поки що хай буде один, потім буду вже додавати. Героя, я думаю, малювати не буду, так як я планував використовувати звичайний квадрат. Попереджаю, я буду прискорювати все, що вважаю нецікавим. А тепер давайте зробимо якийсь простенький рівень для того, щоб почати потрохи робити управління нашого квадрата. Якщо ви думаєте <laughs> зараз, нащо я намалював все на одному спрайті, то в Unity можна розділяти спрайти, тобто нарізати їх. А так для мене зручніше, та й один спрайт займає менше місця, правильно? Ось так це робиться, нічого важкого в цьому немає. Давайте я вам зараз розповім трохи про свою ідею. Я думаю зробити гру з два де світлом для нашого героя та і навколишнього середовища. Ну, мені здається, буде виглядати прикольно, а там вже будемо дивитись. Поки роблю рівень, видно, що кривенько трохи намалював ці платформи. Я думаю, можна потім чи закрити частину, ну і я думаю, коротше, можна щось зробити, щоб воно не так кидалось в очі. Якщо все одно буде кидатись, то вже перемалюю, то таке. Зараз саме головне — це на платформи накинути колайдери та поставити їм лаєр з назвою Ground.
Е, Та й зробити взагалі нашого героя. Е, І тепер починається саме прикольне — це кодувати цього прилипалу. А, Я думаю, скоріш за все, управління буде через джойстик, але зараз хочу спочатку спробувати зробити управління е, рухами. Е, Я зараз починаю писати код, а потім ми його розберемо. Для вас це буквально одна секунда. Ось таке вийшло управління квадрата. Треба зараз е, буде переробити рівні, зробити, мабуть, трохи більше, е, та й зрозуміти, як взагалі от налаштувати правильно камеру, щоб воно виглядало нормально. Е, Давайте зараз розберемо код, який я написав. Е, Так, ось такий код у нас виходить, начебто нічого важкого немає, але я просто що перший раз таке управління взагалі роблю. Е, Так, дивіться, в нас виходить є м, наша сила відштовхування квадрата, тут вона стоїть десять, але в Unity я її трохи змінив на тридцять. Е, Далі в нас є наша сила, максимальна сила натягування лінії. Ну, далі Rigid Body і наша лінія Line Renderer, щоб вона взагалі з'являлась. Е, Далі тут у нас є м, стартова позиція нашого дотику до екрану та й сам, ну, дотик, скажімо так. Е, Далі в апдейті ми робимо вже с- ну, са- саме управління нашого квадрата, і з'яв- щоб наша лінія з'являлась. Е, Тут написано, якщо ми е, натискаємо на е, екран більше, ніж одно- одним пальцем, м, то буде відбуватися наступне, що тут у нас е, тільки один палець повинен, е, ну, так, якщо я правильно розумію, то тільки один палець повинен м, до- доторкатися до екрану. Е, Тут можна е, от два зробити, три і так і далі. Е, Так, е, тут у нас є такі ж умови. Якщо ми тільки е, доторкнулися до екрану, тобто старт буде відбуватися. Е, Далі, тут, якщо ми щось змінюємо, ну, якщо ми там змінюємо напрямок нашої лінії, і е, як ми вже відпускаємо наш е, палець від екрану. А тут ми, виходить, що беремо в старті. Е, Так, тут ми от стартова позицію ми беремо з камери, та, тобто через камеру ми знаходимо, к- куди ми доторкнулися по екрану, е, якщо я правильно все розумію. Е, І потім, ну, ми беремо, коротше, цю точку як за стартову. Е, Далі ми е, зробили е, цю стартову точку по Z нуль, так як просто що вона може змінюватися, як я зрозумів, і треба зробити ось так е, нуль. Е, Далі е, ми беремо, що так, це наша лінія, для, якщо я правильно розумію, щоб вона з'являлася, тобто так, що ось вона з'являється вже і не зміниться. Перше положення нашої, нашої лінії. Е, І далі тут, е, так, зараз секунду.
А, що вона змінюється. Якщо, ну, якщо я правильно розумію, то тут вже йде е, саме зміна нашої позиції е, лінії. Е, далі тут те ж саме все. Е, тобто ми беремо е, вектор три, dragging pos, вже нову, так як ми змінюємо. І тут вже в нас йде зміна е, нашої, е, нашої лінії, як бачите. Е, ми беремо, виходить, нову, нову точку спочатку, далі робимо нуль по Z так же само. І тут ми вже робимо, що це нова точка, line position count, це вже інша точка, друга. І тут виходить, що ми її зміни, змінюємо. Спочатку ось перша, ось ця стартова, і далі ми вже нову точку додаємо, тобто рухаємо її. І при тому, що коли будемо вже відпускати палець, тобто наша позиція лінії стає нуль, тобто зникає. Далі ми тут беремо нашу останню точку, яку. Так, так, тобто ми беремо останню точку, якщо я правильно все розумію. Далі ми. Так, зараз тут я вже, якщо чесно, трохи не пам'ятаю, що це. Так, добре, давайте зараз от сюди перейдемо. Тут ми виходить, що даємо імпульс нашого квадрату. Тобто ми йому задаємо рух в останню ось точку. Ось, в принципі, все. Ось такий невеличкий код. Ну, якщо чесно, я його просто взяв з Ютуба, я потім буду вже перероблювати, та і все. Просто я ж ще раз повторяю, що ні разу таке управління не робив. Е, так, далі, давайте зараз, мабуть, вже почати потроху я буду переробляти рівень. Е, також я вам вже покажу, мабуть, як перероблю, тому що мені треба зараз буде камеру зробити. Е, давайте я вам вже покажу, як воно буде потім все виглядати. Я думаю, так буде більш простіше, щоб сильно відео не затягувати. Так, друзі, ось так виглядає зараз рівень. Тобто я зробив такий простенький, ну як відносно простенький, до речі. Я ось трохи попригав і в мене не все одразу виходить, скажімо так. Коротше, зробив такий невеличкий рівень. Тобто тут у нас є шипи, на які гравець може напригнути і померти, скажімо так. І зробив ось такі платформи невеличкі, з яких вже буде вилазити шипи. Зараз я їх просто заанімував. Ось так це виглядає. І все. Через аніматор я зробив анімацію циклічну, і вона програється постійно.
Ось так це виглядає. А, так, і а, ще я зробив респавн нашого квадратика. Тобто він, як помирає, буде вже спавнитись на своїй точці спавну. Ось так це виглядає. Зараз я вам покажу, як це я все зробив. Виходить, для початку я зробив префаб нашого гравця. Ось так це робиться. Я думаю, ви розумієте, просто берете якийсь предмет і закидуєте саме в проєкт. І все, робите там папку з назвою prefab, хай буде так, і закидуєте просто туди. Так, зараз я вам покажу невеличкий скрипт, як це все я зробив. Просто що, дивіться, <laughs> в мене чомусь Visual Studio перестало працювати. Зараз, секундочку. Так, ось такий невеличкий скрипт. Вибачаюся ще раз, тому що я не знаю, чому перестав працювати Visual Studio, чомусь просто зависло і все. А, так, перше, що я зробив, це, як бачите, додав бібліотеку Cinemachine, тому що треба буде на префаб кріпити нашу камеру. Тобто, а, і ще я зробив, до речі, камеру, щоб вона була прикріплена до нашого гравця. Так, ось е, бібліотека Cinemachine, далі зробив, ну, Level Manager Instance. Далі у нас виходить, що я зробив, ну, публічну нашу камеру, щоб можна було її прикріпити до скрипта. Далі transform, ну, наша point, наша точка спавну і сам префаб нашого квадратику. Далі awake, тобто instance це instance, скажімо так, і функцію respawn. Тут ми саме спавнимо нашого гравця ось на точці. І саме прикріпляємо до нього камеру. Так, тепер ще я трохи ось переробив сам код нашого гравця. Ну, тут небагато, тобто саме в тригері. Тут перше, що я додав функцію булеву перемінну death, ну, смерть, і написав ось таку штуку. Типу, якщо е, тег е, тригера respawn, і якщо не death, чому я саме зробив, якщо не death, щоб не спавнилось багато саме квадратиків, щоб воно, скажімо так, ну, щоб не спавнилось там два одразу і ще. Далі тут я написав, що death true, це перше. Далі ми видаляємо нашого квадратика одразу, тобто він, ну, видаляється. І level manager. Тобто ми беремо з level manager функцію respawn. Ми її використовуємо ось цю. Так, зараз секундочку. Ось цю функцію ми використовуємо при смерті нашого квадратика.
Начебто все розповів. Чесно кажучи, це трохи все затягується, просто що я багато відволікаюсь, скажімо так. І що я думаю зараз? Зараз я хочу вже почати потрохи працювати з світлом. Далі я хочу е, трохи попрацювати з ефектом, ну, щоб воно виглядало більш гарно. Не знаю ще, що ще, що ще. І, ну, і думаю, ще менюшку треба буде зробити якусь невеличку. І далі ще буду з рівнями працювати. Ну, начебто небагато, начебто небагато вже зробив, але, ну, просто, чесно кажучи, я багато відволікаюсь. Чесно, я не знаю, чому так виходить. Я начебто не хочу відволікатись, але <laughs> так виходить. Коротше, далі погнали. Зараз я буду працювати з ефектами, і далі я вам буду вже знову все показувати. До речі, якщо ви хочете зробити гру з два D світлом, якщо у вас стара версія Unity, то вам потрібно скачувати плагін з Unity Store. Але він у мене не працював. Тобто я колись пробував, в мене він не працював. Може, там треба якось його налаштовувати правильно, я не знаю, чесно, я це вам не підскажу. А, але я просто потім скачав нову версію Unity, зараз в мене виходить двадцять другого року, і там вже є встроєна, тобто тільки там треба не звичайний проєкт робити, а семпл. Семпл два D, і там він вже встроєний. Тобто таким чином можна робити ігри з два D світлом. Так, ось так, я думаю, ви вже бачили, як виглядає гра, тобто там було все в прискореному форматі, але давайте вам ще раз покажу. Так, давайте, ось я додав ось таку лінію після гравця, яка залишається, ось такі партикли після смерті і, ну, як бачите, світло. Тобто на квадратики світло, на шипах світло. Поки що так, а далі я ще буду щось додавати. І, як ви бачите, гравець помирає, і він не одразу відроджується, а через деякий час. Давайте вам зараз одразу покажу. Все, я буду вам показувати основне, тільки що я змінював. Перше, щоб була лінія за гравцем, я додав компонент Trail Renderer. Тут, тобто, можна змінити ширину лінії, е, життя лінії. Я зробив нуль три, колір я зробив червоний, і щоб воно було в кінці трохи прозорим. І обов'язково треба додати якийсь матеріал. Далі, давайте одразу я вам покажу. Так, зараз секундочку, Particle. Particle, я його вже закинув в префаб, щоб його звідти доставати. Ось. Тут виходить, що у нас, якщо ви не знаєте, як додати Particle, то ось права кнопка миші, чи тут, ось тут, Particle System. Ось так додаєте. Тут у нас виходить, що я зробив її не циклічною. Ось, якщо тут галочка, то вона буде циклічна і буде постійно програватися. Далі Тут у нас життя нашої всієї, нашого всього ефекту це нуль цілих дві десятих секунди. Далі тут у нас я змінив життя одного партикла від нуль цілих п'яти десятих до одного. Якщо ви не знаєте, як зробити від, від і до, тут можна ось так от нажати стрілочку таку рядом і натиснути ось сюди. І у вас буде такі дві, тут від і до. А далі я тут зробив червоний колір, ну тут таке. Зробив невелику гравітацію, фізику, і зробив від нуль цілих двох десятих до двох. Далі тут, так, що тут ще вам показати таке? Так, тут, а, ось тут, якщо ви бачите, дивіться, зараз давайте я зроблю її циклічною. Ось, у нас тут є ось така функція симулятор Space. Якщо вона тут буде local стояти, то вона ось так буде рухатись. Я її залишив local, якщо поставити World, то воно буде ось так рухатись. Так воно більш, ну, скажімо так, займає наше F P S, скажімо так. Добре, давайте ще я тут зробив інший матеріал, тому що там був матеріал не дуже гарний, тобто я хотів спочатку звичайний, там він був дуже маленький і не дуже гарний. Ще я зробив, виходить, що щоб воно зникало поступово. Тобто, ось, бачите, так, зараз давайте приблизимо отак от і е, запустимо. Бачите, воно зникає не, од... не різко, а поступово, так воно більш прикольно виглядає. Так, тепер давайте вам покажу, як е, я зробив спавн наших е, партиклів. Е, перше, що я просто що <laughs> додав ось е, в скрипт нашого гравця. Ось public game object death part. Е, і зробив ось таку штуку, просто спавн цієї, е, цих партиклів, цього game object на позиції нашого гравця. Далі я ще додав на сам particle невеличкий скрипт, щоб воно видалялося. Тобто просто додав тут start, destroy game object через одну секунду і все. Просто щоб воно не, не було дуже багато копій і просто не засоряло ієрархію. І ще я змінив трохи level manager для того, щоб виходить, була смерть не одразу. Ось, дивіться, перше тут я так же само залишив, тобто через level manager, а в level manager я трохи змінив цей е, скрипт, тобто я тут додав е, невеличку затримку. Ось тут я е, в функції res, respawn додав current resp. Тут я додав, виходить, всю частину коду, яка була ось тут, я просто закинув сюди, і вона буде відображатися, точніше працювати через п'ять секунд, точніше нуль цілих п'ять десятих секунд, вибачаюсь. В принципі, все, що я поки що зробив. Зараз хочу ще додати пару ефектів. Це виходить, не знаю, щось на задній фон, і ще якісь ефекти хочеться зробити. Далі хочу зробити якусь менюшку, намалювати невеличку. І хочу, мабуть, ще зробити ось ці монетки, які я хотів додати. І потім буду робити поки що другий рівень, мабуть. А там буду вже дивитися. Так, друзі, ось так зараз виглядає наша гра. Тобто я додав меню, додав ще один рівень, додав ще пару ефектів і одного ворога, як ота міна. Там, ну, я його просто заанімував, і він стоїть, не рухається навіть і все. Так, дивіться, у нас виходить, є два рівні. Тут перша кнопка старт, це запускає перший рівень. Так, ось так зараз це виглядає. Як бачите, додав ефект після того, як наш квадратик відштовхується, ось такий. Далі зробив монетки ще, але я не зробив їх підрахунок. Бачите, там такий ж самий ефект, по суті, як і після смерті квадратика, такий ж самий, тільки другого, другого кольору, ну і трохи інший. Так, тут у нас, як бачите, ще є на задньому плані ось такі, типу неони, скажімо так, там просто лінія з світлом і е, кружочок там літає туди-сюди, і все. Е, так, давайте зараз відкриємо другий рівень. Ось він. Е, тут, виходить, я додав ось таку міну. Я її спочатку хотів зробити, щоб вона там взривалася якось, а потім, ну, чесно, мені трохи ліньки вже стало. Та й щоб відео сильно не затягувати, вирішив просто поставити і все. Начебто все, давайте я вам зараз відкрию другий рівень, повністю покажу вам його. А так, по суті, я більше нового нічого не додав. Там, тобто, ну, я думаю, ви бачили, як я сцени відкривав, якщо ви дивилися мій, е, мої відео до цього. Тут у нас е, скрипти нашого меню, відкривається перша сцена, тут панель рівнів, тут кнопка назад з панелью рівнів і кнопка вихід. Ну, тут, тут ви бачили, тут я нічого не змінював, і тут я нічого не змінював. Так, все те ж саме. Тобто, давайте зараз я вам покажу другий рівень. Тут, по суті, все те ж саме, що в першому, тільки що міни додав ось такі. Е, так, в принципі, все. Все, що хотів, я вам показав, друзі.
Все, що зміг, я зробив. А це все в мене зайняло е, три дні. <laughs> Дуже багато, якщо чесно. Якщо е, сісти не відволікатися, можна зробити це все взагалі за один день. Тобто тут нічого я важкого не зробив. Просто, що чесно кажучи, я дуже відволікався. Давайте зробимо так. Якщо вам сподобалось це відео, ми можемо продовжити цю гру, якось розробляти, щось додавати цікаве. Але, чесно, ну, мені вже далі ліньки. Просто ліньки. А, так, давайте. Якщо вам цікаво, це відео сподобалось, просто пишіть в коментарях щось, щоб я розумів, ну, сподобалась вам ця гра, може, чи відео саме сподобалось, може щось ще в такому дусі зняти. Давайте, пишіть коментарі. Дуже дякую, що ви додивились його до кінця, якщо ви додивились. Всім гарного дня, всім пока.